Всем привет! С вами я, София, и сегодня я бы хотела сделать видеообзор на мои резиночки Інвісі бабл. В прошлом видео тоже я робила, но вони такі все разнообразные. А тут больше к оригиналу. Итак, одна из них у мене порвалася, вона салатова. Трошечки тут є розовенького такого. Чуть-чуточку. Ну, його дуже погано видно, тут, бачите? І біленька. Вона порвалась, було дуже гарненька резинка, але вона порвалась. Дальше, ну, з першого ряду. Ну, буду так, перший, другий, перший, другий. Це така прозрачно розова. Я ее купила с еще с одной резинкой, но к ней мы перейдем немножко. А, я ее купила еще одной. Вот с этой резинкой. Мы, я их купила в один день. В одном, в одном и том же самом магазине. Вот, две резинки. Ну, вони різні. То есть це прозрачна, а це така розова. Просто розова. Дальше. Ярко-розовый. Вы же, наверное, поняли, что я любительница розового цвета. Темно-розова. І в цей день, ну не именно в цей, а в той день я купила три резинки сразу. Сейчас я вам їх покажу. Ой, не три, а п'ять резинок. В той день я купила п'ять резинок, про яких ми зараз узнаємо. Я купила оцю темну розову, оцю жовтеньку. Дуже хорошо вони вместе сочетаються. Ось така, ну вона дуже-дуже, мені кажеться, що вони однакові. Ну ця, оця, оця трошки світліша така. От. Потім я купила таку коричневу, але вона більш даже до золотого. Не то, що до коричневого, більш так до золотого. Так. І в той день я купила ось таку ж. Ну, ця вже точно коричнева, це вже темна така. Значить, показую те, що я купила в той день. Я купила три резинки в одному і тому самому магазині. В одному і тому самому магазині я купила отакі три резинки. Це в одному і тому самому магазині. Три. А в другому магазині в той день я купила вот такі дві. Вони різні, хоч похожі. Ну, ця світліша, ця більш до золотого, а ця така коричнева. Ну, ця мені більш подобається. Коричнева така. От. Сама перший день я купила три резинки. Одна в мене потерялась, другу я подарила, а третя ось у мене осталась. Це така прозрачна, безцвітна.
Така вона. Саме, саме перше, м, я в той день купила саме перших моїх три резинки. Це, я кажу, одну потеряла, другу я подарила, а цю собі, значить, в мене осталась. І таку, можна сказати, теж мою любиму резинку. Це така. Ось така от. І вона дуже класна, мені дуже подобається. В неї така розцвіточка оранжева, біла і розова. Мої три резинки були ось ця, вона порвалася, я не знаю, як її починити. М, Може, суперклеєм. Отака резиночка і ось така. Це мої три різ- любимі резинки. Ну, у мене взагалі дуже багато чого люблю, ну, как бы, ну так, можно сказать. Спасибо за просмотр. По- Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока-пока.